Хочу сказати, скільки коштує, щоб дати за здоров'я. Капітальне запитання. Це залежно в якій валюті. Інтересно. Якщо б ви розуміли, що ви просите, ви б так не казали. Я вас хочу навчити одної дуже правильної речі. Службу Божу не можна казати, тільки коштує служба Божа. Треба, кажіть завжди, я хочу пожертвувати, щоб взяти участь у цій службі Божій. Щоб через пожертву я долучився до жертви Христової, бо жертва Христова на престолі відбувається. Ми тільки до неї долучаємося. Долучаємося своїми молитвами, своїми пожертвами. От ми даємо листок і там пишемо за здоров'я, за здоров'я Христини і Антона. Даємо листочок, там кладемо якийсь кошт, як пожертву. Так? Ми долучаємося до жертви Христової. Ви не купуєте у Бога білет до Царства Божого. Ви не купуєте індульгенцію. Це колись церква теж так з тим блудила трошки, потім перепрошувалась перед цілим світом. Щоб можна було прийти до церкви часи середньовіччя і відкупитися від гріхів. Приніс таку купочку золотих, кинув, поставив там кардиналові, кардинал каже, все, від сьо-, до сьогоднішнього дня всі гріхи тобі прощені. Але ще пару золотих кинь цим хлопцям, що збоку стоять. То й нема питань, на тобі, все. Все, ти свобідний, все, гріхи прощені, йди. Потім церква то дуже сильно засудила. І навіть е, Іван Павло Другий просив пробачення у цілого світу за часи інквізиції, за часи індульгенції, то, що церква мала <clears throat> такі помилки. Тому хочу, щоб ви також чітко це все розуміли, що ми службу Божу не можемо купити. Це, не, це навіть не білет на, на, на концерт, так, чи ще десь там. Це можливість, ти хочеш поучаствувати в жертві. Так? Я пишу за здоров'я, за себе, за свою маму, за мого брата, за всю мою родину. І е, даю пожертву від себе, яку я вважаю за потрібне. Я хочу пожертвувати. Я теж священник, але я хочу, щоб з мене інші священники помолилися. Я коли приїжджаю на захід, я коли приходжу до одного священника, чи до другого, чи до третього, вони мене слухають, і вони знають, що я стараюся дати йому за здоров'я і даю пожертву, і кажу, отче, за мене прошу помолитися. Я хочу мати участь у жертві. Я не, я не, <laughs> не наймаю собі службу. Найняти можна зал на, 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 на якусь дефіляду. В службі, у церкві ми тільки долучаємося до жертви. І тут тому вона не може бути, ну, не, не може мати розміру. Але не давати нічого, краще не давати взагалі на спом. Як не маєте що пожертвувати, порожнє нічого ніколи не давайте.
Бо знаєте, яка є наука, я кажу завжди, яка жертва, яка жертва, така ласка. Якщо ти дав з кишені, знайшов там, оце де цей вже гривень, вже три, вже три тижні мені тут заважив кишені, а на до церкви кинув. Так вже пірвався трохи. Якщо брати що-небудь, то що не потрібне, це не жертва, це викинув сміття. Має бути жертва. Нема жертви, нема ласки. Дасте порожню картку, буде ноль. І як би це не виглядало, ви так це маєте знати. Яка жертва, така ласка. Пам'ятаєте, вдова, дві лепти. Христос що сказав? Вона кинула найбільше, а вона кинула найменше, в принципі, за цілий день. Бо ті, що були бідні, проходили мимо, а ті багачі, щоб всі виділи так, кидав і так сипав, а воно дзеленькоте, дир-дир-дир-дир-дир, так всі дивляться, так, так насипає, все би всі бачили. А вона прийшла, тихонько кинула, навіть ніхто й не бачив. З усіх, що були за цілий день, дала найменше. А Христос каже, дала найбільше. Їй зараховано найбільше, бо вона дала все, що мала. Тобто Бог не міряє по кількості жертви, Бог міряє по щирості і наскільки та жертва для тої людини важна. Тому, от так як ви кажете, я думаю, що вже тепер зрозуміли, скільки, скільки коштує за здоров'я, так?